Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні я зранку виступив зі своїм зверненням до наших мешканців, попросив їх, щоб при можливості ви змогли зекономити електроенергію, десь вимкнути лишнє світло. Я всім дуже дякую, хто прислухався до мене. І я хотів би сказати, що ми цим своїм вкладом, маленьким вкладом, робимо теж якийсь крок до нашої перемоги. Так що всім дуже дякую, хто прислухався. Також кажу і до людей, і до підприємців. Сьогодні на вечір теж прошу, щоб якісь там вимкнули, там не горіли там всі там освітлення, вивіски якісь. А дуже багатько запитань до мене поступило по поводу вуличного освітлення. Кажу, що вуличне освітлення буде включено, як положено, 18:35, в повному обсязі буде горіти годину, а далі ми трохи убавимо освітлення і, так як скажу, там в черговому режимі буде працювати. Ну, освітлення в місті буде, все буде добре до, як завжди, до комендантської години. Ми теж трохи наше місто несе свій вклад, трохи зекономимо, і ну, у нас сьогодні таке состояние, і ми повинні допомагати державі. І ми сьогодні цим будемо допомагати. Також хотів би сказати, що у нас було відключення води, міняли задвіжку, це було в плановому режимі, працювали, зробили, воду вже пустили, вода у людей є. Так що ще я хочу сказати, що працюємо в штатному режимі. Сьогодні в нашому місті народився 1 хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і нам всім мирного неба над головою. Хочу всім побажати спокійної ночі, наскільки це можливо, сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.